Вітаннячка, глядачі. От, понаставляли вже розсаду, наростає, підливаємо. Підливаємо без добрив, підливаємо чистою простою водою, поки не утвориться корінь справжній, настоящий, а то все поливаємо водичкою. Ось тут вже робимо, зробила розміточку і робимо короби на грядочки. Ширина грядки у нас шістдесят сантиметрів, міжряддя п'ятдесят. Ось так. Порозмічали, рулеточкою побігали, зробили розміточку. Сама я, звісно, короб не робила. Приїхав мій кум і зробив мені короби. Купила доску, замов, поїхала, замовила, привезли мені. Обробила її лляною олією з каніфолією і з бджолиним воском. То навіть зараз вже й не видно, настільки впіталося вже на сонці, що добре пропітували. Ну, можна ще погратися, так як я пробувала одну доску спочатку обсмалити. Зараз покажу. Обсмалити, потім покрити, але то подивилися, що це займе дуже багато часу, щоб це все робити. Я просто доски обробила лляною олією з каніфолією, воском. Ось так. От, як бачите, грядочка. Потім накидаю. Це в мене тут був засіяні сидерати, я їх скосила, думала, що вони в землю пере, переоруться, але так як не дуже були великі і довгі, то я їх згорнула. От і зараз використовую так само. Кладу їх в грядку на низ, а зверху буду, так як тут, присипати землею, щоб воно всілося і трамбувалося і всілося, щоб воно тако пухнасте не було і не стирчало. Потім буду, що я робити потім? Потім буду кидати ще гній. Там в мене є ще перегній, була компостна яма, воно там вже черв'ячки перепрацювали, зробили все смачненьке для полунички. Також буду вносити. По добривах чи буду щось підсипати, мабуть, що ні, а, або тільки суперфосфат кину.
А так більше нічого і кидати не буду, так як буде і перегній, і гній. Самий корисні добрива. Рішили ще зробити такі грядки, тому що в такі грядки добре їх і перекопувати, і пересапувати, і додати навіть ту саму настоянку з бур'янів чи з, пере... з куряка, все вносити можна під, під полуничку, щоб більше було органіки. Плівка також, скажімо так, непогана, але так як літо жарке, трохи воно жарко літом, трошки жарко під, під плівку, як би там його не поливали, як би не було, як би воно там не було, воно трошки жарко. А тут застелимо зверху ще соломою, солома не пропускає набагато багато жаркого сонця, воно, виходить, корінь не перегрівається і вологу зберігає. Ну, так що, може, і довговічніше, я собі так думаю, що буде і довговічніше, тому що плівка, ну, три роки це саме більше, потім її все одно грядку треба міняти, знімаєш, застеляєш нове. А тут кожен рік можна його розрухати, перекопати і зробити ну, стару і нову грядку, скажімо так. Ось такі, ось таким я займаюся, ось вже дві зробила, третю застелила, а тут ще дві зараз накидаю з соломи цей сидератів і так само буду накидати землю. А потім вже буду знімати відео, як вже буду тягнути каплю, будемо садити розсаду, буду знімати, показувати. Ось такими справами ми займаємося. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.